Шалом, це Славко. Сьогодні передачу почне Ася.
Могилізація ерефії почалась.
До чого це? От коли ми будемо малювати плакати пропагандивні, то зобразимо на вояка-мусульманина на руїнах Казанського Кремля, котрий волатиме до неба. Китайський кефір – це твоїх рук справа. Чому Босі міг зупинити Путіна, але не зупинив. Це щоб ви не мали ілюзій щодо китайської політики. Китайські інсайдери кажуть, що це не умисел Китаю хитрий, а швидше ознака слабкості китайської зовнішньої політики. Вони погано на ній розуміються і погано її проводять. Про що ми колись поговоримо. Зараз те саме сказав і Чавушоглу за Путіна, що мобілізація – це ознака серйозності ситуації. Чому? Ну, повернемося на хвилинку до фронту. От ви бачите ситуацію на фронту, я тут покинув зайві військові частини, от ви бачите плани і наміри українського наступу другого етапу. Бачите, перший етап наступу вони зробили, і зараз готується другий етап наступу. Я скажу, що він цілком доцільний з такої ситуації оперативної, але наскільки він доцільний з стратегічної ситуації, я свою думку висловив. Це ситуація на південному краї Східного фронту, ви знаєте, ми вам казали за перекидання армії, і це ситуація на правобережжі. Зараз, в принципі, ключовою є ситуація для нас для, на правобережжі. Чому? Тому що от був звіт нашої оперативного командування «Південь», обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку напружена, складна, але контрольована. Не подобаються мені такі от заяви. І от друга заява: на південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали понад тридцять п'ять населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки та коригування вогню ворог здійснив понад шістдесят вильотів Б П Л А. Щонайменше шість безпілотних літальних апаратів задіяв для завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Що це означає? Це от план, ситуація на двадцять перше з ударами, з бойовими діями нашими, з ударами нашої авіації, з дією їхніх безпілотників. Про що це говорить? Угрупуванню російському на правобережжі була дана команда протриматися. Протриматися до чого? До якого часу? Ну, тут можна назвати три рубежі. Перший рубіж – це проведення так званого референдума. Другий рубіж – це до очікування політичної реакції на цей референдум. І третій рубіж – до розгортання і поповнення російських військ на театрі воєнних дій, але це вже дуже оптимістично, щоб вони стільки протрималися. От ми повернемося знову до карти.
Про що це говорить? Якщо ви слухали Шойгу, ви слухали, то можна помітити певну закономірність в його заявах. Що ми витратили, ось українці мобілізували триста тисяч, і ми маємо мобілізувати триста тисяч. Ну, все це, в принципі, демаго-, демагогія, а не fair play. Розумієте, це нечесна гра, але про що це говорить? Про те, що вони хочуть утримати те, що казав Арестович. Нарешті вони послухали Арестовича і вирішили так зробити, що вони не контролюють запілля на окупованих територіях. Вони абсолютно, і щоб контролювати після референдуму ці території, які будуть вважати своїми, треба наповнити запілля. А для того, щоб наповнити запілля, їм знову потрібні війська, велика кількість військ. Це одна, один з напрямів оцієї ось могілізації. Друге, те, що Путін шукатиме політичного рішення за межами Т В Д, за це були його власне завдання, і це натяки на застосування ядерної зброї. І от що тут важить нам знати? Коли цивільні говорять за можливості застосування ядерної зброї, а то військові говорять за плани застосування ядерної зброї. А планів застосування ядерної зброї нема проти України. Їх не розробили. Тому що попередні плани застосування ядерної зброї стосувалися оцього от регіону Литви, Сувалкського коридору, Польщі, Калінінграду. Ви ж знаєте, і всі от спроби розкрутити цю ситуацію, вони були пов'язані з цим узлом. Тут збиралися застосувати іскандери. І застосуванням за щодо типів ядерної зброї були іскандери. Чому? Тому що і в росіян, і в Америці, в Європі погано з ядерними зарядами малої потужності, з тактичними ядерними зарядами. Їх не так багато. Американці розпоряджаються тут щось п'ятдесятьма бомбами, з них тридцять з чимось. Ну, я не буду повторювати свої передачі за доктрини ядерні. Коротко скажу, кому цікаво, можуть подивитися за ядерні доктрини в моїх попередніх передачах. Росіяни здатні атакувати хіба що тут. Рубіж застосування ядерної зброї був перенесений отут от на схід, оце Вісла, бачите? На схід від Вісли, він перед тим був на схід від Ельби. Це успіх і тереном бойових дій пропонувалася Білорусь. І як проксі ядерна держава пропонувалася Білорусь. Лукашенко робив якісь манси, що то, що дайте нам ядерне оружие, ми всіх порвем. Ну це ясно, що зворотній удар ядерний був нанесений по Білорусі, бо, в принципі, оці терени, вони є єдиними придатними, як показав Чорнобиль, до застосування ядерної зброї, до подальшого життя в умовах радіоактивного забруднення. Зараз ситуація змінюється. Зараз важливо не те, що оголосив Путін, а зараз важливо те, що оголосить Лукавий. А Лукавий ухилився від оголошення мобілізації, розумієте? Він зламав цей сценарій поки що. Може, його докрутять, але він би бив себе в груди, що ми захистимо перед тим Росію від Польщі, захистимо з Заходу, тобто давав аванси. А зараз він каже, а ми і этим армії справимося, мирного времени. Лукавий ухиляється, Лукавий не хоче мобілізовувати білоруське військо. Чому це важливо для розвитку ситуації? Бо якщо буде мобілізація на Росії і в Білорусі, то першим завалиться мобілізоване білоруське, а білоруське військо. Воно буде каталізатором розпаду російського війська, розпаду Рефії. Через Білорусь цей розпад мав би відбутися. Але Лукавий поки що ухиляється, і ми не знаємо, чи його взагалі примусять мобілізовуватися і примусять, примусять брати участь в цьому безумії. Щодо нанесення ядерних ударів по території України, вони абсолютно безсенсовні, вони не мають значення ніякого тактичного. Не забувайте, росіяни самі були проти розвитку ще в радянський час розвитку тактичних зарядів, наприклад, для крупнокаліберної артилерії. Вони слушно розважали, що американцям легко на експедиційних театрах воєнних дій застосувати тактичну зброю, а ми воюємо на своїй землі. І от, як це сказати, рецидивом цього, рудиментом цієї заяви була заява Путіна, що ми ще посмотрим, куди повернет роза вітров. Він теж на це натякав, на застосування ядерної зброї на Сході і, мовляв, що ядерна, що роза вітров може повернути і на Захід. Ну, це така кремлінологічна обмовка, я б більше, ніж кремлінології до цього не давав. І ще я отут от пропустив один тезис, я трохи сумбурно, у мене багато думок було, і я вибачаю, що вони не всі послідовні зараз, що мобілізація на Росії показала неспроможність Ерефії бути імперією. Росія не може собі дозволити, як Сполучені Штати, як Британія, сформувати експедиційний корпус, бодай маленький, поїхати кудись поза межі метрополії, провести невеличку війну і з перемогою повернутися назад. Ні, Росія має з оцим всім з гноєм, з надривом воювати на своїй землі, повторювати в мініатюрі, бачите, оцей великий відступ п'ятнадцятого року, потім збирати ці війська, полки з трьохсотими номерами третього формировання, і потім натурально дочекатися революції. І що це означає для нас? Ми, ситуація загострюється і для Збройних сил України. Ми знову впадаємо в ситуацію темпів. Поки будуть темпи, поки ці три місяці в Збройних сил України є, важить, де ми застосуємо нашу локальну перевагу. Скоро локальної переваги Збройних сил України не буде, буде як з вермахтом. Не забувайте, що от Поросенок нам дав п'ятсот кулеметів, а потужна Німеччина дала лише сто кулеметів. Вона, бачите, Вірна. В тому мене що цікаво, що позиція Шольц, Шойгу і позиція Шольца виявилися спільної щодо вичерпання складів НАТО. Розумієте, що Німеччина дала нам ще сто кулеметів М Г три, М Г три і обіцяє дати ще тридцять кулеметів. Один поросенок віддав всі свої п'ятсот вкрадених кулеметів. А якщо ми його притиснемо, то він віддасть ще п'ятсот, які вкрав і сховав. Повірте мені, але і цього не вистачить, щоб викосити цю орду, орду мобілізованих. Тим більше, що це не кулемети з водяним охлажденням, а тільки со сменою ствола. Тут щось треба робити буде. І от ми за цей час мусимо нанести росіянам пораження, і мені дуже не подобається. Ну те, що вони тут атакують, як чесно сказати, моя вина, я недооцінюю цю ділянку фронту нашу в районі Донецька, Бахмута. Хай тут розбираються фахівці, я знаю, що тут от в районі Бахмуту наш літератор, драматург спільно з Кивою дві тисячі п'ятнадцятого року будував укріпрайони. Я їм подарував тоді свій останній підручник інженерного строительства, оборудовання інженерної позиції. Я бачу, що нічого вони там в районі ТЕЦ не набудували, на жаль. Ну, може, в інших районах набудували, тому хай тут фахівці говорять. Але мені не подобається знову цей наказ триматися на правобережжі, наказ росіянам триматися на правобережжі до референдуму, до його результатів. Чого рано панікувати нам зараз? Чому треба вичекати ще час для навіть для політичного аналізу? Перше, референдум ще не відбувся. Ми не побачили його результатів, ми не побачили російської оцінки цих результатів. І поки що ми бачимо, правильно Кірбі сказав, представник Ради нацбезпеки, ми змінимо нашу позицію. Ми бачимо ознаки того, що це потрібно зараз. Але каже, що нема поки що, що панікувати, якщо треба буде, американці змінять цю позицію, якщо буде якась більш реальна загроза. Отака от, в принципі, ситуація. І що я вам радив би, коли будете оцінювати як кремлінологи ситуацію на Росії, не дивіться на ті ролики, які покажуть, що через фінський кордон бігуть, що комусь там руки крутять. Ви дивіться на кількість перекладів. У мене склалося враження суб'єктивне, якщо ви мене підправите або підтвердите, я буду вам радий в коментах, що сьогодні і Шойгу, і Путіна дивилося менше, ніж рік, два роки тому. Мені здається, що переглядів було небагато і Путіна, і Шойгу, і це добра ознака, між іншим. От те, що я вам хотів сказати. Ну що, єдине, що мені не сподобалося, це реакція наших влад, що Зеленський говорив в інтересах Заходу, Зеленський говорив як представник Заходу, говорив те, що потрібно було сказати Західу, Заходу. Я вірю, що світові це потрібно, але чи потрібно це українцям це чути? Розумієте, бо Столтенберг задає питання ключове, яку ядерну зброю вони застосують, росіяни? В цій відповіді у мене нема. Для вас я вам казав за Іскандери. І зараз от Путін кинув виклик. Чому от Путін поки що коротко переграв Зеленського на нашому, на українському театрі?
Перед українськими слухачами Путін натякав на якісь умови в Стамбулі, на якісь переговори в Стамбулі і на умови попередні, на які Україна погодилася, але потім з них зістрибнула. І якщо би Путін їх оголосив, це був би сильний удар, але Путін їх не оголосив. Може, це не такі вже й вигідні для Путіна умови. І те, що зараз наша сторона, то, що Зеленський ухиляється від визнання переговорів тоді в Стамбулі, від визнання тих умов, які неприйнятні, ну це мені особисто не дуже сподобалося. Так, за Т В Д я вам розказав. Розумієте, що важить застосування ядерної зброї? Це планування, це не імпровізація. Не забувайте, слід спочатку знайти Хіросіму і лише потім знайти Нагасакі. Про що це говорить? Про те, що перший ядерний удар, він не створить необхідної реакції, як перший наш наступ не створив необхідної реакції, необхідної паніки. Треба було добивати на півдні. Другий удар мав би пошатнуть колоса, але другий удар не пошатнув. І тому нам важать оці два ядерних удари, котрі вони нанесуть. Що спочатку має бути Хіросіма і лише потім Нагасакі. Нагасакі добиває політичну рішучість або не добиває. Поки що ми всього цього не знаємо. І лишилося, треба сказати, що як провести осінь. Я особисто останній відведений мені час займуся кинджалами тлінктів. Вони мене вразили, подивіться, які кинджали, і займуся я вибором між Бурбоном і ірландським військом, військи о цій погоді. Я б все-таки, в мене таке відчуття, що простенький Бурбон перебиває ірландське військо. Бай, тут, може, Ася вам нагадає за ваш гражданський обов'язок.
Любі глядачі, лайкайте, поширюйте, підтримуйте і коментуйте.
Для нас це дуже важливо. Бай.